Доброго ранку! Сьогодні у рубриці «Стиль від Ірини Діль» хочу поговорити з вами про модні літні сукні. У своїй творчості я завжди схиляюсь до жіночного стилю, обожнюю складні природні відтінки та квіткові принти. Найбільше, що придає жінці елегантної жіночності, це сукні. Тому з радістю хочу заявити про те, що у цьому сезоні сукні вийшли на перший план як на подіумі, так і у вуличній моді. Актуальним є образ тендітної та романтичної дівчини. В моді як силуети більш приталені, що вигідно підкреслять вашу фігуру, так і сукні більш вільного крою. Довжина від міні до максі. Зверніть увагу, особливо актуальною є довжина міді, та, що злегка доходить до середини гомілки. В такій довжині жінка виглядає особливо елегантно та витончено. Влітку вам завжди буде приємно одягнути сукні з легких та натуральних тканин. Особливою актуальністю користуються бавовняні тканини. Серед них батист, сатин або ж бавовняний муслін. Якщо ж це наряд для вечірнього виходу, то доречним буде шовк, шифон, жакард. Ефекту неповторної жіночності додадуть особливості крою, наприклад, оборки, драпірування або ж легковажні волани. Якщо говорити про кольори та забарвлення, то це увесь спектр літньої природи. Багато дизайнерів у цьому сезоні використовують у своїх колекціях грайливі принти з рослинними та квітковими орнаментами. До речі, які найбільш притаманні виробам бренду Діль. Ну а я сподіваюся, що мої поради допоможуть вам у виборі модної сукні саме у цьому сезоні. З вами була дизайнер Ірина Діль. Виглядайте чарівно!